Втретє у Харкові відбудуться наукові пікніки. Чи на часі сьогодні наука? Про це будемо говорити з координатором наукових пікніків у Харкові Тетяною Баглай. Доброго дня, Тетяно. Рада бачити вас у нашій студії. Отже, наука сьогодні, як до цього? Взагалі, давайте спочатку про наукові пікніки, що це таке, ну і потім вже такий філософський бік розглянемо. Вже що це таке?
Доброго дня. Е, Наукові пікніки – це захід з популяризації науки для дітей і молоді. Що таке науковий пікнік? Це захід, який відбувається просто неба, коли приходять науковці, люди не обов'язково з академічною освітою, є просто ентузіасти або представники різних фірм, які займаються цікавими речами і які готові і хочуть про це, це показати і про це розповісти дітям. Зазвичай це відбувається на таких центральних площах або садах міст. Натягуються тенти, де кожен, кожна команда має своє місце. А діти, які приходять, яким це цікаво, разом з батьками, з бабусями, дідусями, ходять по, поміж тентів і зупиняються там, де їм найбільш цікаво. Задача кожного експериментатора, кожної команди – це заохотити і зацікавити дітей. Тому що тут це не ж такий академічний загальний збори школярів, де їх заставляють приходити. Діти затримуються там, де їм цікаво і весело. Тому це ще один виклик і для науковців.
А, а скажіть, будь ласка, ви вже вдруге координуєте такий, такий захід. Ну, взагалі-то, ну, діти подивилися, їх щось зацікавило. А далі? Там є якісь пропозиції? Ну, це не є таким ярмарком, щоб взагалі-то оця зацікавленість переросла у щось таке прикладне, так? Дитина пішла і десь займатися у якомусь гурті, ну, щось таке.
Я розумію ваше питання.
Угу, угу.
Другою стороною наших наукових пікніків це є робота з вчителями шкіл, з директорами, з викладачами університетів. Ми працюємо з ними і намагаємося їм пояснити, що е, треба показувати інтерактив, наочність і зацікавлювати дітей не тільки там в якісь там певні ярмарки, дні там відкритих дверей чи відкритих уроків. А це треба робити кожного дня на кожному занятті. Плюс робота з батьками, тому що дуже багато речей, які ми показуємо, ми розказуємо, як їх це можна зробити вдома, наприклад, на кухні разом з дітьми своїми батьки це можуть повторити.
Угу.
І одним з наших девізів є «намагайтеся повторити це вдома». Е, тому, звичайно, під наглядом батьків.
Під наглядом батьків. Угу.
Тому це дуже цікаво. І відкрию маленьку таємницю, якщо наші плани складуться і зірочки стануть так, як потрібно, ми плануємо після наукових пікніків, які відбудуться двадцять другого травня, двадцять третього провести невеличкий семінар для вчителів, директорів шкіл.
Мгм.
Семінар буде проводити представник Центру науки «Коперник», який знаходиться в Варшаві, з приводу того, як на базі шкіл, університетів можна організувати такі клуби молодого дослідника, винахідника, просто вони по-різному називаються, тому що вони діють уже в Польщі, в Білорусі, в Грузії, а от в Україні ще поки таких немає. І про можливість відкриття, про методики, які можуть застосовуватися в цих клубах, ми надіємось проговорити, поговорити двадцять третього травня.
Знову ж таки, стосовно місії таких пікніків, це може стати таким залученням дітей до навчання у технічних вузах. Мені здається, може я помиляюся, мені здається, сьогодні у дітей, у випускні-, у випускників шкіл більша зацікавленість в айтішних таких професіях, в гуманітарних, журналістика користується попитом, навіть істориків, здається мені, багато хто. Але такі технічні спеціальності, ось фізики, так, ну що сьогодні? Де сьогодні фізик може знайти, ну, таке прикладне застосування своїх знань? Це тому, що є потреба в країні до технарів.
Я можу сказати, тут не тільки залучення там дітей вивчатися на якусь певну професію, це питання загальної розвиненості особистості, тому що не можна, ну, не можна зациклюватись на чомусь одному. Тут є спеціаліст, тут є не спеціаліст. Дітям цікаво, і кожен, як відповідальний там батько чи мати, він повинен вміти відповісти дитині на всі її чому і як.
Угу.
Тому це ще одна таке робота виховна, не тільки з дітьми, а й з їхніми батьками. Плюс ми не хочемо казати, ідіть тільки на технічні спеціальності, тому що дуже великим відкриттям, наприклад, було для нас в минулому році на наукових пікніках суто гуманітарний університет, це університет при президенті України, який прийшов до нас на команда цього університету прийшла до нас на науковий пікнік, які показали просто клас, які показували державну символіку, адміністративно-територіальний поділ України, наприклад, як держави, робили самі макети з пінопласту пазлів, складати герб чи ще щось, і постійно був ажіотаж біля їхнього намету.
Угу.
І це показує, що не тільки технічні спеціальності можуть створити якусь зацікавленість, а навіть звичайні гуманітарні.
Тобто фізики і лірики на цьому заході можуть подружитися, поспілкуватися і навіть обрати як, якесь корисне спільне діло.
Звичайно.
Отже, давайте, ви прийшли, принесли дуже багато таких цікавих речей, я все це вже подивилася.
І хоча у мене перша освіта, вона є технічною, але з фізикою я не дружила жодного дня, жодного разу, тим не менше, що це таке і чи можна це буде побачити на пікніку, який відбудеться двадцять другого травня біля кіноконцертного залу «Україна». Я хочу звернути увагу, захід розпочнеться з тринадцятої до сімнадцятої години, наскільки я знаю, це буде безкоштовний вхід, тобто всі бажаючі можуть долучитися до того, що там відбувається.
Звичайно.
Отже, що ви з собою принесли сьогодні?
Добре, розказую. Не знаю, чи буде це видно. Тут е, це оптична ілюзія, яка базується на грі світла і дзеркал. В дві вигнуті чашки з дзеркалом, одна з яких має в собі дірочку, поміщений невеличка, поміщена невеличка кулька, яка створює ефект присутності її тут ззовні. Звичайно, це можна буде побачити на науковому пікніку, і це передасться набагато краще вживу, ніж через камеру.
Ну, я можу сказати, що я намагалася цю куличку взяти, але мені це не вдалося, тому що вона усередині. Але ілюзія, на жаль, ми не можемо це передати.
Глибоко.
Саме ілюзія створює таке відчуття, що вона десь зверху і до неї можна доторкнутися.
Ще хочу показати, це всім нам давно з дитинства відома дзига. Е, просто тут дзига з різними нанесеними на нього малюночками. Тут просто різнокольорові е, сектори від кола, які, які утворюють, можна сказати, райдугу, але при змішуванні ми бачимо, не бачимо різниці між секторами. Це, е, ну, це можна пояснити тим, що наше око не повністю може вловити все, і ми бачимо змішану таку палітру кольорів і відтінків, не тільки тих кольорів, які були нанесені на саму пластинку.
Не встигає, так?
Тут ще є різні малюночки, просто теж не знаю, наскільки їх буде видно, тому що вони досить тоненькими лініями намальовані, але при розкручуванні ми, наприклад, цих ліній, які ділили на сегменти, їх не бачимо, бачимо тільки одну суцільну, бо їх мало, вони настільки швидко проскокують, що наше око не сприймає.
Ну, погано видно, так. Угу. Ага. Ну, допус-, припустимо, на цьому прикладі бачимо тільки коло, тоненьке коло, але секторів, знову ж таки, не бачимо.
Саме так. Тому це, і це ще не все. Оптичних ілюзій є настільки багато, і їх теж можна буде побачити на наукових пікніках, тому запрошую.
Угу.
І взагалі те, що найцікавіше і те, що дуже люблять діти, це котушка Тесла. Я думаю, всім, всім цікаво стане і всі зразу почнуть читати в інтернеті, що це таке, тому дуже довго розповідати не буду. Але це, скажімо так, це малесенький такий витвір е, <laughs> рук Звичайно, на наукових пікніках вони будуть набагато більші, потужніші і цікавіші. Але ми зараз її підключимо і подивимося, на що вона здатна.
Ну, я сподіваюся, що в нас це вийде підключити, так? І ми побачимо, так, маленький такий вогник там, чи як це назвати, духи.
Уже вийшло, підключили. Тут це дуги, це електричні дуги, можна сказати, блискавки.
Мгм.
Е, імітація, ну, імітація блискавок, і тому, коли вона якийсь час попрацює, ми відчуємо запах озону, те, що відбувається у нас під час грози. Е, високочастотні розряди блискавок формують озон з кисню. А як вона працює, це повністю безпровідна лампочка, немає ні до чого. Ми її підносимо, а вона світиться. Тому що катушка генерує поле, і яке дозволяє засвітитися е, лампочці в цьому, в межах цього поля. Звичайно, катушка маленька, поле не настільки велике. Але чим більша катушка, тим більше поле.
Мгм.
Те саме ми можемо побачити із звичайною лампочкою, яку ми знаємо. Вона просто не засвітиться, але невеличкі блискавки по кінцях можна спостерігати.
Мгм.
Теж ми не торкаємося ні до чого, вона просто у мене в руках знаходиться.
Мгм. А ось та енергозберігаюча.
Енергозберігаюча теж буде світитися, але, можливо, її буде гірше видно.
Ні, навпаки, її дуже добре видно, в всякому разі, чим, ніж ота. Угу.
Так.
Ну, знову ж таки, хочу сказати, що для мене це дуже і дуже цікаво. І я думаю, що багато таких, як я, на превеликий жаль, <laughs> людей, які навіть якщо і знали про щось, але про багато що і забули. Стосовно того, я так розумію, що ви це все організовуєте. Скільки колективів чи людей будуть брати участь і що там взагалі можна буде побачити?
Хочу сказати, що зараз триває, оголошено і триває набір експериментаторів, команд, які хочуть представити себе, свої здобутки на наукових пікніках. Тому в інтернеті, на фейсбук-сторінці наукових пікніків ви можете знайти онлайн-анкету, яку можна заповнити і виступити. Прийом заявок буде до п'ятнадцятого травня, тому тільки після п'ятнадцятого травня я вам можу сказати, яка саме кількість експериментаторів, команд їхніх буде представлена на наукових пікніках.
Угу.
Поки що говорити зарано. Судячи з минулорічних наукових пікніків, які відбувалися в вересні, у нас було близько двадцяти семи команд, здається, так, двадцять сім двадцять вісім команд експериментаторів, а це приблизно триста людей. І було в нас волонтери, були волонтери, які допомагали там порядок зберігати і допомагали нашим командам. Це було близько двадцяти людей-волонтерів. Відвідувачів в минулому році було близько п'ятнадцяти тисяч, тільки в одному Харкові. Тому казати, скільки буде цього року людей, ми поки що не можемо, тому що чекаємо заявок від експериментаторів і чекаємо заявок від волонтерів.
Угу.
Звичайно, хто хоче прийняти участь у наших наукових пікніках як волонтер, допомагаючи експериментаторам і мені, і команді наукових пікніків у підготовці цього заходу, теж ласкаво прошу, знаходьте нас у Фейсбуці, і ви зможете з нами сконтактувати.
Волонтери. Ну, сьогодні Харківщина демонструє, да, такий прекрасний приклад роботи волонтерів і з переселенцями, і з нашими солдатами, які знаходяться у зоні АТО. Стосовно волонтерів, я думаю, у вас проблем не буде, але все ж таки хотілося б почути, чим там конкретніше будуть займатися волонтери. Вони будуть допомагати чи просто розказувати, як хостес десь працювати, в чому їх робота буде заключатися?
Е, ні, волонтери, від нас, волонтерів, є деякі конкретні задачі. Оскільки це науковий пікнік і постійно багато дітей, треба забезпечити е, безпеку і порядок, тому що деякі, до деяких експонатів, які ну, показують, у нас якби все можна взяти в руки, потрогати і поспрацювати разом з експериментаторами, але деякі є чисто показовими. Ми показуємо, що таке можливо, але не рекомендуємо це повторювати, і тому волонтери потрібні, щоб забезпечити таку безпеку.
Не можна торкатися, так?
Е, потрібно, можливо, афіші якісь десь розповсюджити. Це різноманітна робота, яка не потребує багато часу і повної зайнятості, але яку, наприклад, команді організаторам повністю зробити самим дуже складно. Тому ми шукаємо людей, які нам допомагають, які зацікавлені в цьому. Ще як один одна з необхідних речей – це розкласти намети до початку заходу і потім їх скласти після початку, ну, після закінчення заходу.
Угу. Я не дарма згадала про волонтерів і про зону АТО. Я знаю, що ви з науковими пікніками були десь уже на території, яка контрольована Україною, але яка належить до зони антитерористичної операції. Що це? Здається, це Слов'янське місто.
Ні, це був Артемівський Сєвєродонецьк.
Це було. Угу.
Ми були двадцять п'ятого — двадцять шостого квітня, у нас був такий в рамках нашого проєкту невеличкий проєкт. Фінансування, з фінансуванням нам допоміг Міжнародний фонд відродження. І ми зібрали експериментаторів, які захотіли поїхати. Були дуже цікаві люди, був і Харківський університет міського господарства, і університет фармацевтичний, і Прикарпатський університет з Івано-Франківська приїхали науковці.
Угу.
Була е, наша колега, з кількох, яка представляла кілька університетів е, НАН України, Національної академії наук, е, Ольга Кряжич, і з, з Кривого Рогу наші, і з Дубна були наші координатори, колеги. І ми поїхали в Артемівськ, в Сєвєродонецьк, показували там свято науки.
Мгм.
Воно, звичайно, було трошечки компактніше, тому що зумовлено, звичайно, зумовлене ситуацією, можливістю пересування, плюс можливістю того, щоб приїхати, проїзд не всі науковці, які навіть хотіли, змогли, плюс хтось не зміг, але дуже хотів, хтось не дуже хотів, тому певні особливості.
Ніж у Харкові, так? Ситуація цієї. Мгм.
Але ми зібралися, приїхали, показали. Діти були дуже задоволені, що в Сєвєродонецьку, що в Артемівську. Всі були настільки зацікавлені і дивились нас, нас це настільки зарядило, і ми зараз плануємо продовжувати цю таку традицію, ще їхати на звільнені території Донецької і Луганської області, для того, щоб далі нести таку, ну, скажімо, світлу науку.
Мгм.
Тому що ще одним з девізом і гаслом,
Мгм. Світлу науку і світлу місію, так, мирну таку.
е, так, одним з девізом наших наукових пікніків є те, що наука об'єднує. Тому що для науки немає різниці, якої ти там релігійної, расової чи політичної приналежності, тому що е, всі абсолютно перед наукою рівні, і кожен може займатися наукою. Тому, я думаю, це дуже важливо, особливо нести такі е, меседжі для тих сторін. Тому, зокрема, через наші такі погляди нас підтримав Червоний Хрест, і Червоний Хрест теж з нами відвідував наукові пікніки, ну, Артемівський Сєвєродонецьк в межах цієї програми.
Мгм.
І надіюсь, що все буде добре, і вони теж до нас прийдуть на наукові пікніки в Харкові.
І мені здається, це дуже добре, коли Україна, вона демонструє е, таку зацікавленість у мирному розвитку тих територій, які опинилися вже під, е, вже керовані знову нашою країною. Повертаємося до Харкова. Хто може брати участь? Ми вже згадали, що в принципі всі, хто заповнює анкету, але тим не менш, є якісь, ну, як проходить відбір? Чи немає меж <laughs> кількості учасників?
Звичайно, межі певні є, кількістю наметів, <laughs> які ми можемо забезпечити. Але взагалі, звичайно, ми перед, ну, переглядаємо, дивимося, які експериментатори і які експерименти вони е, планують показувати, тому що це все в анкеті є. І просто ті експерименти, які, наприклад, можуть бути небезпечними, ми, звичайно, зв'язуємося з експериментаторами, уточняємо, чи можливо такі змінити якийсь експеримент або інший. Звичайно, небезпечних ми не пропускаємо на наш захід.
Угу.
І, звичайно, ми намагаємося дивитися, щоб все було цікаво. Ну, просто звичайних людей або там науковців, звичайно, вони можуть бути з великим ім'ям, але які хочуть прочитати лекцію. Ну, це не наш формат, і ми не будемо їх відбирати, тому що тут ми не можемо забезпечити для цього науковця ту аудиторію, якою би він хотів оперувати, тому що кожний намет працює одночасно.
Угу.
Тут немає якоїсь черговості, як на якійсь конференції чи ще чогось.
Угу.
Тому, звичайно, відбір якийсь певний є, але Я думаю, що якщо ви дуже хочете <laughs> виступити на наших наукових пікніках, для вас не буде ніяких перешкод.
Мгм, мгм. І, е, ну, таке меркантильне питання. Так, учасники, вони щось отримують, окрім морального задоволення?
Ні, у нас всі абсолютно працюють безкоштовно, так як ми вже згадували, на волонтерських началах, <laughs> засадах, вірніше.
Мгм. Мгм.
Е, ні експериментатори, ні волонтери, ні координатори з цього не мають ніякої матеріальної вигоди. Ми просто об'єднуємося заради такої мети і спільного бажання, і тому, якщо все добре, ми працюємо.
Мгм.
Якщо нічого, ну, чогось не складається, тому ні, на жаль, бюджет дуже обмежений нашого проекту, і ми не можемо забезпечити, навіть якби нам дуже хотілося, якісь, е- я не знаю, як це назвати, вигоду.
Мгм.
Єдине, що ми забезпечимо, це каву, чай, якесь печиво. Для того все-таки це ж як не як пікнік.
Мгм. Мгм. Е, Тетяно, ну, о, Харківщина – це такий прикордонний район, і м, стосовно безпеки цього заходу, сьогодні багато людей, які хочуть о, десь побути, вони задаються таким питанням. Так, у вас є домовленості з міською владою?
Так, нам обіцяють, так, звичайно, нам обіцяють е- міліцію в наш захист, пожежні, пожежний захист.
Мгм.
І Червоний Хрест сказав, що вони хочуть патрулювати нас як, е, ну, з, е, свій, дати, надати, скажімо, на наш свій захід команду, яка буде патрулювати як, як перша долікарська допомога.
Мгм. Від початку до кінця.
Саме так.
Це дуже добре. І знову ж таки, стосовно, знаєте, я як мати, у якої вже двоє дітей, знаю, і багато батьків знають, якщо дитина мовчить, це вже викликає підозру. Да? п'ятнадцять хвилин, це вже треба йти до кімнати і дивитися, <laughs> чим вона там займається. Тому що це не дуже добре. Для батьків це добре з одного боку, але це не дуже добре навіть для хати може бути. Стосовно того, ви декілька разів згадували про безпеку, і відбір є, але тим не менш, все ж таки, знаєте, ну, діти – це народ такий зацікавлений. Серед тих е, ну, експонатів, які вони можуть побачити, і серед тих опитів, які вони можуть побачити, ну, не може бути, що вони щось таке привнесуть з досвіду тих пікніків, які вже проходили, додому і почнуть там щось робити, знаєте, і потім е, раптом ми дізнаємося, що а це він Подивився і поекспериментував.
Е, Можу сказати, те, що ми розказуємо дітям і як це можна зробити в домашніх умовах, це все з підручних засобів, які не зможуть нашкодити ні дому, ні квартирі, ні, ні килиму, ні шторам. Ну, звичайно, якщо з сірниками гратися, але це не наша <laughs> проблема.
Так, так.
Діти грали з сірниками задовго до наукових пікніків і будуть гратися і після наукових пікніків.
Так, так, і будуть і після, і все залежить від батьків, так, безумовно.
Тому те, що ми показуємо і кажемо, що ви можете повторити це вдома, це ті вже перевірені досліди, які ми знаємо, які перевірялися там і на наших, і на сусідських дітях. А те, що спеціальні досліди, які робляться саме для зацікавлення, діти просто не зможуть знайти реактивів. Деякі реактиви, які потребують спеціальної покупки, деякі реактиви, які можна купити тільки в магазинах, які якби продають реактиви, деякі можна купити тільки, там, наприклад, в магазинах е- там не обов'язково профільних, але їх потрібно додатково купувати, а не, і не завжди це може бути вдома.
Ну, профільних, спеціальних, так, відділках. Мгм. Мгм.
Те, що звичайне і не пошкодить, і є вдома, там побутова хімія, сода, цукор, звичайно, ми це показуємо.
Мгм.
І тут нічого ні складного, ні небезпечного немає.
Мгм.
В межах, ну, <laughs> розумного мається на увазі.
Мгм. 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 Мгм.
А те, що таке, ми повністю перед кожним дослідом науковець проговорює всі нюанси і всі можливі е, такі, ставить наголоси на ті місця, де потрібно звернути увагу.
Мгм. Хто може брати участь? Це мова йде тільки про харківські якісь осередки, чи це можуть бути гості із області і з інших областей України?
Звичайно, можуть бути гості зі всієї України, ми всім раді. Якщо хтось готовий до нас приїхати і показати, заповнюйте анкету, ми вас приймемо.
Мгм.
А, звичайно, так само і з області, і з інших міст. Якщо, тим більше, якщо хтось хоче приїхати подивитись, ну тут взагалі ніяких перешкод немає, тому що це відкритий майданчик в центрі міста, і хто хоче, той може прийти.
Мгм.
А сказати так, що от комусь ми не дозволимо, це теж неправильно сказати.
Тобто немає ніяких жодних заперечень стосовно того.
Наука об'єднує.
Так, так. І ще одне таке меркантильне запитання. Якщо мене, припустимо, щось дуже зацікавило, це можна буде придбати там чи ні? Чи це тільки подивитися?
Ні, на жаль, на жаль, придбати нічого не можна, тому що це захід соціальний, це захід некомерційний, і придбати там немає можливо, ну, немає такого можливості. Це теж в цілях безпеки, щоб дядям-міліціонерам було менше роботи. Придбати нічого не можна, але ми можемо допомогти і розказати, як це можна зробити власноруч вдома самому.
Мгм.
Це теж один з таких цікавих моментів, які може об'єднувати сім'ю, це змайструвати ту саму котушку Теслу, яку можна найскладніше тут це зробити обмотку і найдорожче, бо тут мідна проволока використовується.
Мгм.
А все інше можна зробити цілком самому вдома, тому я вважаю, що немає такої необхідності щось купувати.
Мгм. Стосовно майбутнього цих пікніків, наскільки я зрозуміла, вони проводяться раз на рік, так? А розвиток, що далі? Раз на рік, чи може ви підете до шкіл, до дитячих садків? Може, якісь, тому що я розумію, що з часу до п'ятої години, чотири години раз на рік, це, мабуть, цього замало.
Якщо все буде добре, ми плануємо провести в цьому році два наукових пікніки. Один весною, один осінню, як зазвичай у нас марафон наукових пікніків по Україні йде.
Угу.
Звичайно, те, що ми говорили ще в минулому році, ми хочемо їхати в невеличкі міста і села області. Но це теж досить складно з точки зору фінансової, тому що треба знайти ще можливість поїхати. Ще раз нагадую, у нас всі науковці працюють як волонтери добровільно, тому треба знайти людей, які виділять свій час і можливі, знайдуть можливість поїхати. Є таке бачення, ми постійно шукаємо партнерів, хто б готовий був нам допомогти в цьому. Ще одне, все-таки це відкриття на базі шкіл таких постійно діючих клубів, де дітки могли би разом з вчителями, які вже знають, вміють і навчені, щось майструвати, щось повторювати, щось складніше, простіше робити і пізнавати світ і науку, скажімо, постійно і на постійно діючій основі. Скажімо, ще один такий нюанс. Команда наукових пікніків в Україні організовувала конкурс всеукраїнський. Ми шукали науковців, які поїдуть з нами на науковий пікнік у Варшаві. Тому дев'ятого травня команда наукових пікніків в Україні і науковці, які виграли і пройшли конкурс, будуть представляти Україну на наукових пікніках у Варшаві. І от уже після Варшави, <laughs> поспілкуючись з представниками Центру науки «Коперник», я зможу точніше сказати і точніше розповісти, чи буде все-таки у нас цей захід для вчителів і директорів шкіл.
Угу. Угу. Угу.
І на ньому вже ми більше зможемо і ширше поговорити про такий напрям і розвитку позашкільної освіти, як ну, клуби молодих винахідників.
Ну що ж, мені залишається лише ще раз нагадати, що двадцять другого травня біля кіноконцертного залу «Україна» з тринадцятої до сімнадцятої пройде науковий пікнік. Запрошуються усі бажаючі, ви побачите багато цікавого. І я дякую за змістовну розмову Тетяну Баглай, координатора наукових пікніків у Харкові. Дуже дякую. Програму провела Олена Баранник. На все добре, до зустрічі.